Добрий день. 2 числа заяви подавав. Про Васю Шевчука, є такий у вас поліцейський патрульний, який їздив на службовому автомобілі і державний номерний знак не освітлювався. Друга заява, що він відмовився від мене приймати заяву. І третя заява там є. Конкретно пишу, додаю відеодокази, які знаходяться у чергового. Оце матеріали перевірки, кусок бумаги оцієї, є мої заяви. Добрий день. Мені треба чергового прокурора. Я йому роблю зауваження. Кажу, усуньте, будь ласка, недолік і продовжуйте свій рух. Ви не маєте права цього робити. Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами відео про дуже важливу і водночас тривожну історію, що стосується роботи поліції у місті Вишгороді Київської області, а також проблеми з розглядом моїх заяв та приховуванням доказів. Ця ситуація наочно демонструє, з якими викликами стикаються звичайні громадяни, які намагаються відстояти свої права і законність. Все почалося з того, що я звернув увагу на поліціянта, поліцейського Вишгородського РВП Васю Шевчука, який керував автомобілем у несправному стані. Це беззаперечно порушення як для будь-якого водія, але особливо тривожно, коли йдеться про правоохоронця, який повинен подавати приклад відповідального ставлення до правил дорожнього руху. Давайте нагадаємо, як це було. Як? Зупиніться! Зупиніться, я з вами спілкуюся.
Ви чуєте чи ні?
Ви поліцейський чи хто?
10 годин ранку поспілкуємось. До побачення.
Почекайте, я з вами зараз спілкуюся, у мене заява ще до вас є. У мене заява є, інспектор. Ви куди? Заяву прийміть. Тікають. Куди ви тікаєте? Стой! Отак поліція заяви у нас приймає. Інспектор! Інспектор! Я що, за вас буду ганятися?
А чого ви бігаєте?
Ви скоїли правопорушення тільки що. У вас нема підсвітки номера.
Та ви що? Точно?
Ідіть, вийдіть, гляньте.
Угу. До побачення.
Ідіть, вийдіть, гляньте, я сказав.
До побачення.
Ідіть, гляньте, вийдіть. Інспектор.
Я зараз буду затримувати вас. Говорю, двері закрийте.
Ні, я вам забороняю користуватися автомобілем цим. Дивіться, номер не світиться, підсвітка. Вообще не світиться. Во, взагалі номер не світиться. І вони їдуть. Я написав три заяви з цього приводу, адже вважав своїм обов'язком повідомити про порушення і захистити безпеку на дорогах. Здавалося б, має бути формальним і чітким процесом. Заяву прийняли, провели перевірку, надали результат. Нагадаємо, як це було.
Я буду просто проводити відеозйомку з метою захисту своїх дій. Поясню чому. Тому що мої заяви стосуються працівника, вашого колеги. Я просто боюсь, щоб ці заяви десь не зникли. Може, ви перед тим, як взяти в мене заяву, ознайомитись з відеодоказами? Вам тоді легше буде прийняти.
Ви потім ознайомитесь. Зараз я просто запишу те, що ви мені скажете.
Хорошо.
По факту того.
Три заяви в мене.
Три?
Три. Три правопорушення вчинено. Порушення.
Суті заданих питань пояснюю.
Інспектору поліції Шевчуку Василю я повідомив, що хочу подати заяву про вчинене правопорушення. На що поліцейський відмовився приймати в мене вказану заяву та почав втікати на службовому автомобілі. Так, до заяви додаю докази, які знаходяться у чергового.
Ну да?
Друга заява у нас іде те, що він керував автомобілем, несправним автомобілем службовим.
Друга заява. Ага, не справ, добре, це друга.
Інспектор поліції Шевчук В. керував автомобілем не в справному технічному стані. А саме, не освітлювався державний номерний знак. На моє зауваження інспектору негайно усунути недоліки та не керувати несправним автомобілем Шевчук В. проігнорував і продовжив рух службовим авто. А коли я прийшов дізнатися про рішення, був шокований. Виявилося, що Васю Шевчука його керівництво фактично виправдало. І найгірше, вони сховали відеодокази, які я надав разом із заявами. Відео, яке могло б чітко підтвердити правопорушення, не було враховано. Це демонструє відверте нехтування правдою і, наймовірніше, спробу приховати незаконні дії поліціанта. Дивимося відео. Добрий день. 2 числа заяви подавав. Про Васю Шевчука, є такий у вас поліцейський патрульний, який їздив на службовому автомобілі і державний номерний знак не освітлювався. Перша заява. Друга заява, що він відмовився від мене приймати заяву. І третя заява там є. Пройшов місяць, ні слуху, ні духу. Хочу знати рішення по цим заявам і якщо можна, хай виконавець до мене вийде, щоб обґрунтував свою позицію.
Це на другому поверсі. Візьми, випиши, бо я.
Це куди ми йдемо? Що це в нас? Моніторингу.
Добрий день.
Добрий день. Я подавав три заяви. Три заяви, три відповіді має бути. Є вони у вас? Це перше питання. А друге питання, у заявах я писав на електронну адресу мені направити. Мені ніхто нічого не направив. Пройшло вже більше місяця. Тепер же ж треба з'ясувати, хто винний. Це по трьом заявам, я так поняв, один висновок.
Да, ну не об'єднали, тому що я так розумію, що один той же факт чи ні?
А знайдіть тепер мені у матеріалах справи є відомості, як мене як заявника повідомили.
Що вам знайти? Напевно, не направляло все там. Тому що тут відповіді немає, на жаль.
Немає. А з матеріалами я не можу знайомитися?
З матеріалами вам потрібно написати заяву.
Давайте листок, ручку напишу.
Проходьте в канцелярію, там пишіть.
Де канцелярія? Да, а хто виконавець? Мені, значить, хай сюди виконавець прийде і обґрунтує свою позицію, яким чином він заявника повідомляв. А де начальник? Хто мене може прийняти зараз?
Нічого, ну, там
Мені треба до когось з керівників ваших. Можливо, до нього не дійшла та інформація, тому що я там відеодокази додавав, а в висновку я не бачу, що там долучені відеодокази. Я йому хочу просто показати, що він підписав, чи він його хоч взагалі читав. І показати відеодокази, чи він бачив. Раз у висновку пишуть, що не встановлено, що він без освітлення їздив номерних знаків.
Штаб. Який вже? 104.
А ви будете хто?
Я старший інспектор сектору кадрового забезпечення.
Ага.
Добрий вечір. А можна, будь ласка, ознайомитися з висновками?
Можу подивитись.
Да, звісно.
Так, заява ось написана. Ну це ж мій висновок, так. Так, дивимося, це матеріали. Ці матеріали мають містити довідку про повідомлення заявника.
Угу.
Тобто, чи поштою, чи електронною поштою. От у нас висновок. Я з висновком не погоджуюсь. Значить, мене не повідомили. Це вже перше порушення, хтось повинен нести відповідальність. Це від кого пояснення?
Пояснення. Шевчук Василь.
Від Васі Шевчука.
Це, да. Інспектор відділу реагування патрульної поліції.
Хочу подумати, що... Так, перебивав. У нього не світився номерний знак. Я предоставив докази.
Давайте зараз безпосередньо зателефоную заступнику.
Тепер дивіться, я от вам показую матеріали.
Я бачу, що відповідь.
Це щоб ви всі бачили, це матеріали перевірки. Є мої заяви, от всі мої заяви, і тільки одне його пояснення. І де вказано, що я відеодокази тут залишав? Де? Найдіть мені, що вони долучені, що вони оглянуті, що зроблені якісь
Угу. Тобто ви надавали в чергову частину ще відеодоказ?
відеодокази.
Чи виконавцю ви приносили безпосередньо вже?
Безпосередньо, хто в мене приймав, не долучені. Ось дивимося. Читайте.
Додаю відеодоказ.
Додаю відеодокази, які знаходяться у чергового. На кожному поясненні я це встановив. Да, оце, на цій я написав.
Угу.
Відеодокази. Де це відеодокази? У мене їх считав черговий. От.
Угу.
Додаю, конкретно пишу, додаю відеодокази, які знаходяться у чергового.
Це черговий я бачу.
Тепер, що це значить? Оце матеріали перевірки, кусок бумаги оцієї, є мої заяви, є його пояснення і висновок надати про те, що я засняв на відеокамеру, як він, номерні знаки в нього не були підсвічені, дві лампочки. Я його зупинив і кажу: інспектор, будь ласка, виправте недолік. Він каже, щас. І поїхав, дав газу. Я його догнав, не догнав, верніше, потім другий раз зупинив. І він опять же без номерів втікав від мене. Я говорив з заступником. Хай тепер заступник прийде, він сказав, да, тут
А який саме заступник?
заступник.
Максим Сергійович? Чи хто саме?
Невеликий, невисокий такий. Фотографія є, можу показати.
Давайте покажете. Все одно все передивлюсь.
Заступник передивився докази і каже, да, дійсно, тут факт на ліцо. Докази я вам покажу, ось вони в мене на відео тут. Факт на ліцо, ну буде йому там ногана чи премію лішать. Хоча це адміністративне правопорушення. Я хочу сказати вам так. Дивіться, наступні мої кроки. Або я це все беру, іду в прокуратуру, і далі будемо вже розслідувати. Ну, підписав начальник Вишгородського РУП ГУНП в Київській області Олександр Вінник. Він підписав.
Начальник сектору кадрового забезпечення.
Ну, він підписав. Що він підписував? Зараз буде прокуратура розбиратися. Прокуратура не розбереться, в ДБР підемо. Але цей поліцейський буде покараний, так як всі прості громадянини несуть відповідальність.
Вийдемо, не будемо заважати. Давайте я зараз перезвоню заступнику начальника відділу реагування патрульної поліції.
Я ще не вийшов з приміщення.
Звідти. Там пропускний режим, тут не пропускний режим.
Угу. Може, мене ще запросять туди. А за що я розписуюсь?
За те, що ви заходили, ось ваші дані, і за те, що ви зараз покинули пропускний режим.
Ага. Те, що я зайшов, і те, що вийшов. Ні, ви мені кажете, ви розписуєте за те, що ви зайшли і вийшли.
Да, за те, що ви покидаєте приміщення.
Ви повинні громадян повідомляти так. Ви ставите підпис, чи не маєте ви претензій до працівників поліції. Не маю в цю минуту. Я не жартую.
Будемо чекати вас завтра, так.
Так, а що мені з ним говорити?
З ним говорити, я ж кажу, він безпосередній керівник Шевчука. Він вам пояснить по цій ситуації.
Отут ми стояли, він сказав, я йому переказав відео, тільки я йому з бодікамери він каже, все, факт на ліцо я бачив.
Угу.
Я не хочу з ним говорити, я не прийду сюди. Тому що він мене обманув. Я реально до нього я не прийду, так і скажете йому. Він отут, до того в очках.
До кого саме?
Це він?
Це заступник начальника. Ні-ні-ні. А то безпосередній керівник, так.
А, це не до нього?
Це заступник начальника управління поліції.
Ага. Все, до керівника прийду, а до того, що в очках, от я зараз піду його ще зніму, він отут стояв в присутності декількох поліцейських, я йому показав відео, і Шевчук стояв, і він каже, да, факт я цей бачу, все заснято, номер не горить, він буде притягнутий до відповідальності, тому що це дійсно порушення. Я не міг мовчати. Абсолютно очевидно, що такий підхід є неналежним розглядом моїх заяв і порушення закону. Тому я був змушений подати звернення до прокуратури з проханням втрутитись і провести належну перевірку у Вишгородському районному відділі поліції. Дивимось.
Добрий день. Чергового прокурора хай викличуть. Я йому роблю зауваження.
Угу.
Кажу, усуньте, будь ласка, недолік і продовжуйте свій рух.
Угу. Угу.
Ви не маєте права цього робити. Це адміністративне правопорушення.
Ну, это нормально, короче, да.
Ні, все показав.
Ага.
Ну просто я заяву хотів написати.
А, ну, а они отморозили, да?
Номер де світиться.
Ага.
Стой! Отак поліція заяви у нас приймає. А тепер уважно, з цього моменту.
Ага.
Інспектор! Інспектор! Я що, за вас буду ганятися? Ви скоїли правопорушення тільки що. У вас нема підсвітки номера. Ідіть, вийдіть, гляньте. Ідіть, вийдіть, гляньте, я сказав. Факт на лицо. Я їду, все, я зафіксував. Факт, номер не світиться. Це в цю ніч їх визвали.
Ага.
От його. Відео на моєму каналі, воно опубліковано. Ці всі докази я вам візьму.
Моїх заяв, знищення.
Ну не знищення, може приховування.
Мы ж не знаем, как правильно.
Ну,
Ну, я напишу приховання, правильно?
просто їх хтось не долучив до матеріалів справи, докази.
А також, на мою думку, приховування.
Відеодоказів дій патрульного поліцейського Василя Шевченка.
Да.
Шевчука, то есть. До Шевченка йому далеко.
Дій.
Ця ситуація не просто моя особиста справа. Вона показує проблему, яка, на жаль, існує у багатьох регіонах країни, коли правоохоронці, які покликані захищати закон, самі порушують правила, і коли їхнє керівництво намагається приховати такі порушення. Як ми вже неодноразово говорили на цьому каналі, важливо зберігати спокій, діяти у правовому полі і не боятися боротися за свої права. Я розумію, що це тривалий процес, розгляд заяв, збір доказів, перевірки, але важливо не опускати руки. Я обов'язково розповідатиму про всі подальші події у цій справі, триматиму вас у курсі і дам корисні поради, як можна діяти, якщо ви зіткнетеся з подібними випадками. Дякую, що залишаєтесь зі мною і каналом «Захисти себе сам». Підписуйтеся, ставте лайки і поширюйте це відео, щоб більше людей знали такі важливі історії. Ваша підтримка допомагає нам боротися за справедливість і будувати краще суспільство. До зустрічі у наступних випусках. Разом ми сила. А зараз короткий анонс наступного відео.
Черговий є прокурор?
Да, проходьте.
Так, що ваш Шаповалов на протязі, той, що придбив колишній працівник прокуратури, на протязі 11 місяців не вніс відомості в ЄРДР. Отримав я відповідь. Ви, звісно, хитро зробили. І працівником ТЦК надаю фото тільки, я не знаю, хто він. Його встановити треба. Ну, оцей працівник ТЦК, керуючи автомобілем, навмисно їй наніс тілесні ушкодження. Я вам оцю фотку залишу.
Оце ж ви залишите, да?